Приватні підприємці та бухгалтери штурмують Івано-Франківський центр надання адміністративних послуг. Вже кілька діб із 6 ранку тут утворюються черги. Так юридичні особи намагаються подати звітність форми А4, тобто реєстраційну картку, де вказано кінцевого власника підприємства. Його шукає Міністерство юстиції. Встигнути треба до 25 травня. Але люди не бачать логіки, особливо ті, у кого власник не змінювався роками.
Нічого не помінялося. Кому це потрібне? Нічого ж не директор не помінявся, засновники, все там в комп'ютері є. Кожного року ми здаємо підтвердження.
Незалежно від того, змінився власник чи ні, підприємство має подати звіт на 9 листах, паперових, та ще й особисто принести в ЦНАП, бо електронкою не приймають, а інший спосіб тягне гроші.
По почті відправити я не можу, тому що тут є 9 сторінок, з яких треба заповнити 3. На кожному має бути нотаріальне завірено, так? Ну, а якщо я це відправлю по почті, це мені вийде в копійку. Якщо я не встигну до 25 числа, штраф від 5 до 8 тисяч.
Аби встигнути додати Ікс, бухгалтери та директори займають черги з 6 ранку, але до державного реєстратора потрапляють не всі. В ЦНАПі приймають лише 200 людей на добу, та й то за талонами.
Реально вони в змозі прийняти в десь 200 чоловік. Помножте від 10.04 навіть по 25 вони зможуть прийняти 3-4 тисячі. Всі решта що будуть робити?
Державний реєстратор Василь Струтинський, який потрапив під гарячу руку обурених людей, каже, вони самі винні, бо відклали процес на потім.
У нас є облікових справ 14 тисяч юридичних осіб. Звичайно, що ми не можемо прийняти всіх за оцих пару днів. Люди мали півроку для того, аби прийти і зробити це. Однак всі відклали на останній день.
Але півроку, кажуть обурені підприємці та бухгалтери, вони не мали, бо лише 10 квітня Мін'юст нарешті прислав бланк звітності. Та й дізналися вони про це випадково, коли збурилися підприємці столиці.
Ті юристи, які роблять ці закони, вони реально не усвідомлюють суті того, що робиться в країні. І скільки підприємств це повинно робити. Вони собі пишуть це, ну, будемо так казати, просто вони собі так придумали. З 25.11 закон, бланки, як завжди, в нас міняються за 2 неділі до здачі. Це не тільки це питання, це питання із податковою в нас так само. Бланки в нас міняються за 2 неділі до здачі, а потім роблять цей прецедент.
На другому поверсі ЦНАПу звітність приймає 6 державних реєстраторів. Працюють без відпочинку і нарікають на відсутність електронного подання звітності. Аби встигнути прийняти всіх підприємців, ЦНАП працюватиме у вихідні та цілий понеділок. Як бути з тими, хто не встигне, державний реєстратор не каже. Мовляв, підсумки підведе після 25 травня.